Регіональний співочий конкурс «Соловейко» проходить у Кривому Розі вже 15 років поспіль. Відомий він тим, що багато його лауреатів згодом виходять на велику сцену і виступають по всьому світу, зокрема і у європейських оперних театрах. Організовує конкурс Криворізьке обласне музичне училище, вихованці якого гідно представляють наше місто у вищих музичних навчальних закладах.
Этот конкурс, он раскрывает очень много дарований. И хочу сказать следующее, что очень многие, которые заканчивают музыкальное училище, наше, ваше, Криворожское, они поступают к нам в Альма-Матер, Одесскую консерваторию. И хочу отметить, что наша кафедра сольного пения, ректорат, теоретическая кафедра отмечает высокую уровень подготовки Криворожского музыкального училища.
Цього року участь у конкурсі «Соловейко» взяли 130 дітей, у тому числі з Дніпродзержинська, Зеленодольська та Ниви Трудової. Учасники були поділені на 5 вікових категорій. Наймолодшим, які виступали у перший день конкурсу, ледь виповнилося 6 років. На запитання, чим же вам так подобається співати, малюки як один відповідали – це величезне задоволення.
Я ожидаю побед, чтобы если я даже не победу, то все равно я получу удовольствие. Когда пою, я чувствую радость.
Когда я на сцене, то я чувствую большое удовольствие. Выступаю, на меня смотрят. Ну вот, я люблю выступать еще.
Дивлячись на цих маленьких артисток, здається, що вони майже не хвилюються, на відміну від більш старших та досвідчених конкурсантів.
Каждый год очень переживаю, стою, ноги трясутся. Не знаю, как в этом году будет, не знаю, чего ожидать. Пою романс «И нет в мире очей» и песню «Львівська весна».
Підготувати конкурс такого рівня та за участі досить великої кількості учасників – завдання непросте. Але керівництво та викладачі Криворізького обласного музичного училища кажуть, усі клопоти того варті.
Конкурс очень-очень серьезный, поскольку мы привлекаем к нему всегда специалистов самого высокого класса. И вот традиционно у нас сегодня будет присутствовать голова жюри Джема Гартян, профессор Одесской консерватории, поскольку Одесская вокальная школа одна из самых сильных, в том числе и в европейской академической вокальной культуре. Поэтому мы еще раз вот этим конкурсом подчеркиваем, что наш Криворожский регион силен академическим искусством, что ребята стремятся не только в эстрадную музыку там постичь, но также все понимают, что академическое искусство, оно всегда было одним из самых важных, серьезных и необходимым для развития творчества любого ребенка или подростка.
Готували всі дуже добре і готуються цілий рік.
Програма репертуару кожній віковій категорії така, яка має бути по віку дітей, по їх розумінню і тому і по технічним можливостям також. Так що надіємося, що в цьому році діточки нас будуть радувати солов'їним співом. І на майбутнє також очікуємо дуже яскравих голосів.